Дякуємо, колеги. За минулий тиждень більше ніж 8 тисяч окупантів відправились у пекло. Про це та інші палаючі новини в Пекучі ньюси. В Студії Володимир Остапчук. та Ірина Супанаро сьогодні, сьогодні у випуску Медвечук закликає до окупації Одеси, і нам від цієї заяви дуже страшно. Майже так само страшно, як Медведчуку на цьому відомому фото. Російських дипломатів хочуть обмежити в пересуванні. Застілля на сесіях ОДКБ тепер стануть не такими веселими. Вірменія виходить з організації друзів Путіна. Поза шляховик, поза декларацією родини полтавського прокурора. Тепер про це більш докладно. Поговоримо про людину, якого і кума, і він сам були під кумом. Медведчук закликає до окупації Одеси, якщо Україна не підпише капітуляцію. Не будемо тримати інтригу в стилі його дружини Оксани Марченко. І на таку пропозицію без жодних пауз відповімо. Та пішов ти. Чекаємо, коли і цей зрадник піде шляхом Києви. А нічус, як по ним пікуться ірашки з капустою. Росіян обмежують не тільки на Росії. Вісім країн ЄС хочуть обмежити пересування російських дипломатів. Ні, ну що з російськими дипломатами у світі поводяться так само, як Путін поводиться з дипломатом, який за ним носить Фесошнік. Лише союзник бункерного угорське непорозуміння Орбан вважає помилкою, що 31 з 32 країн НАТО хочуть перемогти Росію. О, до речі, до речі, про ком... <кхе> Ну, як то кажуть. Покірне телятко, дві матки се. Тільки неприємно, що він робить це путіну. Як то кажуть, краще пізно, ніж дуже пізно. Вірменія вийде з ОДКБ, заявив прем'єр Вірменії Пашинян. Ти раніше дебу все ж таки, вірменія вирішила не чекати, поки її зрадять всі члени організації по черзі, і вийшла з неї сама. Чудо! Чудо! Більшість громадян Вірменії у цьому питанні свого прем'єра підтримують. Ну ніхто теж не возмущається, будто так і треба. Тож скоро літер в абревіатурі ОДКБ буде більше ніж країн-членів. А далі пародія Юрія Великого людина, яка приймає душ зранку двічі. Відразу коли встала, і після того як приміряла образ якогось росіянина в новій пародії. тому якщо хочете миру, я повторюю наші умови. Україна е, виводить свої війська з України, е, ухвалює рішення про позаблоковий статус, е, ліквідує всі натовські біолабораторії, а всіх бойових комарів передає не бензі у вічне користування. Але це ще не все. Якщо раптом у найближчому майбутньому наші війська знову випадково заблукають на території України і спитають, як проїхати до Ла-Маншу, щоб помити там ноги, не перешкоджати їхній благородній місії та за можливості забезпечити їх господарським милом і свіжими шкарпетками. Крім цього, Україна на державному рівні має заборонити єхидний сміх Буданова. А голова СБУ Малюк особисто піднімає з дна Чорного моря всі кораблі, які він потопив, і лагодить їх власним коштом. Далі президентом України стає Віктор Федорович Арестович. Мені все одно, як ви зліпите з Медведчука Януковича і Арестовича одну людину, але це наша умова. Ба більше Україна зобов'язується на офіційному рівні, визнає конотопських відьом теромістичною організацією, а всі їхні прокльони і заклинання мають бути конфісковані і передані для вивчення в наш тувинський шамано-бубінський комітет. Що ж, Юрій Великий може йти чистити зуби і полоскати рота після пародії. А ми продовжуємо. Дрібниця приємно. У Полтаві прокурор отримала від чоловіка позашляховик за одну копійку. Ін penny. Have you heard? Go to Poltava, my love. Що? А вибач, це я для свого чоловіка англійця. ліття. Позашляховик за одну копійку. Мені пацанам на фронт потрібно таких три машини. Готовий навіть заплатити по п'ять копійок за штуку. Я скажу чесно, для нашої сім'ї це дуже великі гроші. Міністр освіти та науки Оксен Лісовий заявив, що керування БПЛА буде в курсі підготовки шкільної програми з дисциплін захист України з 1 вересня 2024 року. На жаль, Україна живе в найважчі час у своїй суверенній історії. Коли навіть найменшим нашим школярам про всяк випадок треба вчитися керувати БПЛА. Але ми віримо в силу ЗСУ. І дуже сподіваємося, що вміння керувати дронами дітям знадобиться лише для того, щоб в майбутньому красиво знімати свої випускні та весілля. А наші збірні по футболу бажаємо зібратися і зробити камбек як на чемпіонаті світу 2006 року. Тож слава ЗСУ! Слава Україні! Героям слава!